Якщо вам раптом стало цікаво, що найскладнішого є в озвученні One Piece, то я вам відповім. Не довгі репліки, ні їхня велика кількість, ні якісь складні назви, ні! Це, сука, сам їбучий сюжет, через який я ридаю як сука, і я маю ще, блядь, це писати нахуй. Бачите ось це? А ось це бачите? Я сижу вже ридаю по третьому колу, і я не можу заспокоїтись. А мені треба зараз звукати морквинку. Як? Що ви думаєте, це єдина ситуація? Єдиний момент, на якому я плакала? Ні! Я лише на цій арці плакала просто не знаю скільки, і крізь такі сльози записувала репліки, що просто піздець! І це тільки ця арка. Тільки Тістечковий острів. Усе, що було до цього, я вже проридала. Усе, що буде після цього, я буду ридати. І дивитися, то це прикольно. Але, бляха, звукати крізь сльози із забитим носом і слюнями неможливо. Дякую всім за увагу і приємного плакання на цьому епізоді.